Зараз ви нас, можливо, теж заспокоїте, тому що інформація така дуже дивна.
Мені Бог показує от її, знаєте, як лінієчку життя.
Чи поступиться наша влада хоча б сантиметром нашої території? Чи відчували ви там якусь небезпеку для країн Балтії? Так хочеться додому, в Токмак Запорізької області. Чи скоро? Чи буде цієї осені виконана, власне, головна мета цього наступу – розривання сухопутного коридору Росії із Кримом?
Мені просто йде, я щитую, що вони хотіли. Хочете от знати, що вони хотіли?
Так, якщо вони будуть, і те, про що я буду цитувати зараз, відбудеться, то нам з вами буде важко зустрічатися, глядачі будуть за нами сумувати, вони не зможуть бачити наших ефірів. Захисту нема зовсім. Що надалі? Це повний кінець? Чи є майбутнє взагалі?
Вітаю вас, мої любі сонечки, на нашому улюбленому каналі «Мій Світ». З вами АЙА.
Вітаю вас, АЙА, рада вас бачити, як завжди, приємно. Потік енергії вже просто такий сильний, де це не можуть не відчувати люди, і я в тому числі. І я вам скажу, ще до мене вночі пішов такий потік енергії, коли я прокинулася, читаючи новини, і думаю, хм, а ми з Аєю про це говорили? Буквально недавно, думаю, зайду на свої ролики, коли ж ми про це говорили? Все відбувається вже і зараз, і негайно. Я, до речі, згадала про це. Перед ефіром зайшла, цей ролик передивилася, і пройшов час Росії просити НАТО закрити небо над їхньою країною. Ніч середи принесла нам спекотні новини. Гарна робота була зроблена Збройними силами України. Ось і про ці всі події на Р Ф у нас був, власне, прогноз від Аї. І на моє запитання, уточнення, АЙА відповіла, що це трапиться до місяця часу, і це буде масштабно, місце вже вибрано, і не одне, натякнула АЙА. Ну так і відбулося, як ви сказали, не минуло і місяця. Я подивилася дата ефіру, орієнтовно два тижні тому ми про це говорили.
Так.
Ось так це все відбувається і гарно працює. Карта вибухів на Росії просто вражає.
Бачите, і так само мені йшло, що я бачила цей план, який не оприлюднюється, і я казала, що є щось таке, що ми не знаємо. Ми це просто побачимо. І от воно все-таки сталося, бачите.
Так, хто не в курсі, хто проспав все, в інтернет не заходив, нічого не знає, що робиться, я процитую. По всій Росії вночі відбулася атака безпілотників Брянська, Орловська, Калузька, Московська області, особливо Псков. Згідно останніх даних, ця ніч залишила без семи літаків Іл сімдесят шість. Це надзвичайний результат. Деякі джерела кажуть, що це було шість літаків, деякі п'ять літаків. Знаєте, українці так чекали, ну коли вже, коли вже, ну чому тільки ми страждаємо? А я попереджала, чекайте, сонечки, карма вже дозріла, там вже все вирішено. І, до речі, там таке запитання було цікаве. Яка різниця між вашим часом, вашим там в тих світах і нашим? От коли і як воно відбувається?
Ну, все в залежності від, з якого рівня зчитувати. Це дуже важливо розуміти, тому що є різні рівні. Звичайно, якщо рівень духа божественного, то це саме довше буде проявлятися, але звідти йде саме чиста інформація, саме чисте знання. З рівня Творця так само, тому що це і різні тіла наші, так само саме чисте, воно приходить як знання, але на це потрібно час.
Скажімо так, коли я щитую ченнелінги, воно швидше все, тому що це рівні, там, або якщо це возни-, якісь майстри вознесіння, або просто, наприклад, якісь наші вищі аспекти, там Христос, Будда, тобто святі, це також рівень не самий високий, це не є ні дух, це не є творець, це є нижчі рівні, і то швидше стається. Тому це все залежить, от із якого рівня щитувати. Але мені, як правило, приходить, розумієте, як в мене відбувається, я бачу. Я бачу і знаю. Тобто я бачу, от, наприклад, от так само я бачу, наприклад, коли людина або жива, або вона буде жити, або вона помре, мені Бог показує от її, знаєте, як лінійку життя, лінію життя, і я знаю, що стільки років, і я, як правило, там можу бачити до скількох років, там приблизно плюс-мінус.
І я хотіла, до речі, ми з політики знов втікаємо в ті теми, але я мушу вас запитати, бо це дуже цікаво. Коли я досліджувала тему смерті і мала певний практичний досвід, я зрозуміла, що в деяких людей є кілька точок виходу. І вони можуть цю точку, яка от прописана, є ще дві, вони можуть її перейти і залишитися живими.
Якщо це дивитись з кармічного тіла, так, з ангельського, то так, ці є точки. Якщо дивитися з вищого, то ні, то воно все одно, ну, ті точки є в планах, для того, щоб людина пробудилася, або щось було критичне в ній, але взагалі ні, воно там уже прям, ну, серйозно заплановано.
А чи буває таке, що душа, вона, їй судилося довше жити, але вона, живучи тут на планеті, не дуже добре себе почуває, їй це все не подобається, вона дивиться на ті всі події, світ, і вона приймає рішення піти. І вона йде швидше, ніж та крайня точка. Чи буває таке?
Як з якого рівня? Якщо сказати з рівня кармічного, то буває, тому що, ну, тут більше так якби вибору є, а якщо з вищого, то не буває. Тобто все в залежності, я ще раз повторюю, з якого ми рівня дивимося, тобто це важко зрозуміти <laughs> звичайному розуму, але воно насправді так само працює.
Тут я ще уточню, тому що люди, особливо ті, які мають в своїх сім'ях самогубців, дуже сильно страждають з цього приводу, що могли не допустити, могли побачити, зауважити, вберегти людину, але вона пішла. Чи це все одно так судилося, вона би мала по-любому померти в той час і піти, але пішла таким чином?
Так судилося, і це треба прийняти насправді. І якщо подивитись з вищої точки своєї свідомості, то насправді нічого страшного немає, якщо чесно. Тому що це все можна трансформувати, і душа так вибирає такий шлях, щоб там і в астралі посидіти довго. Ну, це так все ми вибираємо заздалегідь. Ми тільки оці от моменти, якісь між цими крапками, ми ще там бавимося в щось інше, якісь маємо інші вибори, так, якісь інші дороги. А так взагалі воно фіксовано.
Релігія трактує самогубство як великий гріх, але насправді як воно виглядає? Чи це погано, що душа так зробила своїм тілом і пішла швидше? Чи це нормально? Чи це її вибір, вона має право, свобода волі?
Ну, якщо дивитися на рівні душі людської, її еволюції, для самої цієї душі це є погано, тому що вона мучається. Це правда, тому що вона не може піднятися. Справа в тому, що у нас є такий момент, ми є частинки Бога, у нас є совість. Совість – це так, як чистота божественна. Тобто люди, які мають совість, це люди, які мають Бога в собі. І совість ця, і це все, вона сама, отак як ми себе не можемо пробачити. І оце сама душа, коли вона виходить з тіла, вона сама себе їсть, і от, тому що вона згадує, хто вона, і вона сама себе їсть за ці проступки, і вона не може довший час піднятися. Тобто для неї це якби погано. Якщо перейти вище і подивитися з божественної, самої високої точки зору, то ну, це Бог бавиться, тобто немає нічого страшного. Побавився в таку гру, в таку, ну ніби так от воно виглядає. Тому якщо з людської точки зору це на все дивитися, то, звичайно, люди, ми як люди, ми засуджуємо це все. Чому засуджували, скажімо так. Тому що у нас таке було побудоване суспільство на дуже низьких вібраціях, і все було, все було погано, все ми недобре робили. Ну, тобто це старе суспільство, яке зараз руйнується. Слава Богу.
І наші ефіри допомагають змінювати суспільство, і ваш виступ в ефірі кожен трансформує людей, вчить людей, і вони стають вільнішими, їм легше дихається. У мене дуже багато коментарів, цитат. Дуже багато глядачів залишайтеся, я заскрінила, мені редактори передали вашу інформацію, ваші запитання до АЙ. Трошки згодом я це все буду озвучувати, але, як завжди, я мушу вернутися до наших нагальних політичних тем. Соловйов плаче після атаки на Псков. Він розкричався на те, що поруч кордони НАТО, і тому, я процитую його, кричить, треба знищити Прибалтику. І, до речі, АЙА нещодавно була в цих місцях, вона дуже добре відчуває енергії, знає. І я запитаю вас, чи відчували ви там якусь небезпеку для країн Балтії?
Ну, це більше як страшилки. Я не відчуваю, що вони підуть, в них немає сили. От я просто вам говорю, як є. В них немає сили, тому що голова самого головного демона відрізана.
Приємно звучить, я вам скажу. І в мене відразу коментар глядачки після нашого ефіру, коли АЙА розповідала про свій ретрит, каже, так, град був неймовірний, вітається з вами. Лаба Дена, можливо, так привітання звучить, чи я правильно прочитала, чи ні. Якщо неправильно, перепрошую. Я українка, я перебуваю в Паневежисі, маю тимчасовий захист, шановна АЙА, про град, який був після вашого ретриту. І багато хто писав, о, так, так, я думаю, звідки то такий град? Ага, то АЙА приїхала, все ясно, почистила нас добре. Шановна АЙА, так хочеться додому, в Токмак Запорізької області. Чи скоро? Дякую.
Так, скоро. От скажу вам таке слово – скоро.
Ваші слова нам дуже подобаються.
<laughs> Слава Богу.
Має бути щось таке дуже серйозне, про що ми не будемо детально конкретно говорити. Єдине, що запитаю, чи буде цієї осені виконана, власне, головна мета цього наступу – розривання сухопутного коридору Росії із Кримом?
Це буде.
Частково. Якось частково спочатку одна частина, згодом інша.
І неодноразово багато питань однаково від глядачів, які стосуються е, теж років. Багато хто цікавиться, яким був, власне, план У Р Ф, того колективного Путіна щодо війни в Україні. Наскільки років вони взагалі планували цю війну?
Але давайте так подивимося, мені треба просто считати, у них же ж зараз все помінялось. Тобто то, що було <laughs> навіть день назад, там, місяць назад, це одні роки. Те, що було рік назад, це ще інше, а то, що зараз, тобто це зовсім інше.
Так, добре. Тоді, знаєте, те, що було колись, нам вже не цікаво. Ну, Київ за три дні вони хотіли, так вони ото, три дні їхня війна мала тривати. Всі зрозуміли, як це смішно. Давайте те, що зараз, це важливіше.
Можу вам зразу, от мені просто йде, я щитую, що вони хотіли. Хочете от знати, що вони хотіли?
Так.
Вони хотіли поставити свого президента, вони хотіли повернути навіть Януковича, я бачу цю, ну, цю людину, або ще друга Медведчук, тобто тут дві людини, які би тут були. Тобто в них дуже багато людей в Верховній Раді було, дуже багато. Ті люди зараз розбіжались, їх немає, дуже великі кошти, дуже великі запаси. Вони викачували з України здобутки, і я ще бачу, що навіть якісь і корисні копалини, тобто це все вони теж з нас викачували. Тобто і вони так якби повністю собі планували тут нормально жити і планувати. Тобто ніхто не сподівався, це дуже неочікувано, що буде така реакція у народу. Тобто народ, як завжди, мав тихесенько підкоритися і все. Тобто, але за тридцять років все-таки сталися зміни, вийшла нова генерація свідомих людей, і тому ще так не сталося, слава Богу. Так, що тепер вони думають? Вони хочуть це все завершити до трьох місяців. Тому що е, дуже сильно впав. Я бачу, що є якісь проблеми серце, Путін, щось з його здоров'я, ну, так якби щось серце, якісь переживання внутрішні. І навкруги, навкруг нього люди з мечами, тобто хтось, одні захищають, а другі думають, як би це, ну, щось там зробити. Тобто у нього дуже опасний якийсь період, і він дуже хоче це якось красиво закінчити до трьох місяців, до Нового року.
Красиво закінчити, про це дбали і інші його друзі з різних країн. Але чи вдасться їм закінчити, ну, більш-менш красиво?
Ну, для тих людей, які дійсно бачать, ну, це так не станеться, тому що вони не зможуть їм пояснити, які мають якусь свідомість, які розумні, розуміють, ну, їм уже нічого не розкажеш. Між іншим, таких людей збільшиться там, їх буде більшість потім, але вони просто будуть ще мовчати. А для інших, ну, звичайно, що це буде, ну, смішно, це не буде ніяк виглядати некрасиво. Тобто ця людина красиво не може вже нічого закінчити, це точно.
Зараз на ведучій каналу золота підвіска ручної роботи зі змінними кристалами, які мають різні корисні властивості. Відкриваєш та кладеш той камінь, який тобі потрібно саме сьогодні. Натисніть більше біля назви відео. Там є ланка на крамницю «Мій світ».
Ще одна в мене цитата цікава. Недопустимість припинення війни з Росією шляхом територіальних поступок хочуть закріпити у Верховній Раді. І в мене запитання, чи поступиться наша влада хоча б сантиметром нашої території?
Ні, не поступиться. Не поступиться, хоча її будуть умовляти, якісь будуть навіть такі таємні якісь. О, мені так іде, що буде навіть Ердоган просити. Е, щось таке. Якась буде або таємна зустріч, я бачу одну людину, ну, друге навіть бачу, там Китай навіть вже не буде пробувати, тому що зрозуміли позицію. Але якось будуть ще пробувати просити, але розуміють, що ні. Ну, якось так, що це не вийде, ні.
Дякую за гарні новини, надзвичайно приємно, як завжди, вас чути, не тільки бачити. А тепер я би хотіла поговорити про ще одну дуже важливу тему – блекаути. Тому що якщо вони будуть, і те, про що я буду цитувати зараз, відбудеться, то нам з вами буде важко зустрічатися, глядачі будуть за нами сумувати, вони не зможуть бачити наших ефірів. Ну і, звичайно, ми можемо замерзнути, як минулого року. І, чесно кажучи, в мене була така студія, клаптик студії, яка обігрівався, я тільки звідти виходила, тому що якщо я заходила десь в інше місце чи на другий поверх, мені було так холодно, що це просто капець. Одним словом, зараз ви нас, можливо, теж заспокоїте. Отже, тому що інформація така дуже дивна. Міненерго нас заспокоює. Планованих відключень електроенергії взимку не планують, енергосистема повністю готова до зими. Водночас Укренерго не хоче нас заспокоювати. Доведеться напружити усі енергосили, голова Укренерго попередив про складну зиму у двадцять четвертому році. Кличко передбачає проблеми зі світлом, газом та опаленням і прогнозує важку зиму в Києві. Також є дуже багато повідомлень про те, що в нас готуються десятигодинні плановані відключення світла. І це не зовсім такий унікальний випадок взаємозаперечуючих офіційних новин, а розібратися нам в цьому допоможе тільки АЙА.
<laughs> Дякую за довіру. Ну, значить, зразу є в знанні того, що, дивіться, є сто відсотків того, що було того року. Ну, то, що там відключали, те, що ми сиділи без світла, це ми всі з вами проходили. І без опалення, і без газу так само це було. І з цього всього буде тільки десять відсотків в просторі. Тобто збільшення, от так як було, або гірше не буде, це точно. Якась маленька частинка може бути, і то це пов'язано з пошкодженням або старими енергоструктурами, тобто з тим, з таким, з такими всіма моментами.
З обладнанням.
Чому, та, чому лякають? Тому що вони так якби застерігають, ну, наперед, знаєте, щоб потім люди не сказали, що от, а от не попереджали, ще щось. Ну, ніби якби люди, щоб були готові до гіршого, але наступить краще, це я вам кажу точно. Тобто десята частина, та, можливо, десь там будуть перебої, Ну, такого, як того року, не буде. Буде легше, не хвилюйтесь.
Так, бо там ще така інформація була цікава. Електростанції всі зремонтовані, все гаразд. Наступне. Нічого не зремонтовано, кілька відсотків грошей немає, ті, що виділили, не вистачає. І тут розібратися в офіційній інформації надзвичайно важко. Насправді ми дивимося з ситуації на зараз. Але якщо вони почнуть знову бити по електростанціях, то тоді ситуація може змінитися? Чи вони не будуть вже по електростанціях бити?
Мгм. Мені показують, що так. Ну, їм зараз взагалі не до цього буде все. Розумієте, от мені показують, знаєте, як в просторі енергія рухається. Карма, вона рухається, вона, вона не зразу спрацьовує, так? Ми би хотіли, щоб зразу от зробили і зразу прямо спрацювало. Але для низької вібрації, свідомості старої ще, і це якщо стосується країни, воно так швидко не працює. Це ж не, тому що воно швидко працює тільки тоді, коли ми чисті енергетично, і вібрація швиденька, і ми тоді раз, отак як у нас буває, так швидко, щось там тільки не то зробив, раз, зразу дістав. У мене так, наприклад, і тому я вже, ну тобто, хто переходить, воно знає, хто більше чистіша душа, воно швиденько спрацьовує. А на рівні цілої держави, звичайно, не так швидко. І от мені що показує. Все, це от зараз відбувся нарешті розворіт оцей карми не в нашу сторону, все туди вже. Тобто кармічне оце пішло уже завантаження у них. Тобто оці прямо такі рухи, тому що карма, вона рухається автоматично. Що ми даємо, то ми отримаємо. Тобто тут навіть не треба нічого нікому поганого робити, там, я не знаю, проклинати, не дай Бог, нічого цього не треба робити, воно вже все пішло, все. І там уже почало це от завертатися. Так що зараз уже всі уже плоди карми почнуться там. Дуже ярко ви все це побачите, дуже-дуже.
Так, стосовно прокльонів і чому цього не варто робити, пошукайте, будь ласка, наші попередні відео з Аєю, там дуже гарно ми це пояснюємо, все розжовуємо. Це дуже важливо, тому що якщо людина знає ті закони, вона краще, веселіше, щасливіше живе. Вона не плодить цю карму, їй не треба потім з кимось зустрічатися, віддавати, відпрацьовувати, чи в цих життях, чи в наступних життях. Це дуже важливо, а що ви про це нагадуєте. Стосовно електроенергії, ще є така тема, що коли в нас не було світла, або потім був такий період, що нібито все зремонтували, але світла немає, деякі, я не знаю, можливо, навмисно таку інформацію поширюють, що ага, наші продають, заробляють, нас лишають без електроенергії і так далі. Отже, прогнози щодо експорту цієї електроенергії. Він буде припинений задля забезпечення потреб українських споживачів, чи залишиться в тому ж обсязі, чи навпаки буде зменшений, якщо нам не буде вистачати світла.
Давайте зараз проскану нашу енергосистему на сьогоднішній день. Скажімо так, десять відсотків взагалі погано. Ну, тобто, це якісь старі, напевно, структури, таке, воно там ледве дихає. Ну, це небагато, десять відсотків, слава Богу.
Середина, більшість десь так, я не знаю, там, ну, шістдесят відсотків, ну, нормально. Воно таке сіреньке виглядає, тобто воно буде нам видавати енергію, все буде давати. На експорт теж іде якась частина, іде все одно. Це добре, тому що нам ідуть гроші якийсь, якийсь відсоток невеликий. Це не є ні десять відсотків від цього всього, не шістдесят відсотків. Тобто нам потрібно це робити для того, щоб якийсь був енергообмін. Тобто. І якийсь там ще, ще нормально, якби з енергосистемою. Тобто наша енергосистема таке саме головне. І ще хочу вам сказати, таке от теж, то, якраз от того року, коли це все було з енергосистемою, я теж ввійшла в таке просвітлення прекрасне знання, що енергія, от вам не здається, що це зовсім не випадково, чому стара енергія, це все так виключають? Тобто для чого руйнуються старі системи? Тому що ми, ми є енергія, правда? І так само є енергія України, забезпечення України на фізичному рівні, тому що все, що відбувається на тонкому плані, воно проєктується на фізичному рівні. Тобто ми вийшли, ми зараз в перехідному стані зі стари, старої енергії України, в тому числі, на нову. Тому це дуже добре, насправді, якщо на енергетичному рівні це все сталося, і лишилося ще відпрацювати оцих от десять відсотків там. Ну, тобто якраз ми зараз цією зимою там чи осінню трошечки вже будемо відчувати цю відпрацьовку. Вона невеличка.
Ну і ще до цієї теми я мушу процитувати інформацію. Вона зі світу фантастики, як на мене. Ми, може, навіть розкопаємо, чому так говорять мери міст, чому так лякають своїх мешканців. Садовий заявив, що світла у Львові може не бути до двох місяців. Нам треба готуватися до ситуації, коли Львів може бути місяць, а то й два без електропостачання. Коли буде складна ситуація, то попит буде в два рази більше, треба готуватися до дуже складних періодів, заявив мер під час засідання міськради.
Ні, не буду. Я не відчуваю такого. Тут більше, знову ж таки, якісь такі старі програми, страхи. Ну, таке теж, знаєте, випробування для нас. Нам треба зрозуміти, що, ну, взагалі не можна нікого слухати отак от просто, знаєте, без відчуття себе, отак, як ми привикли. Сказали там хтось, хай то буде мер, хай, хай буде три рази мер. Неважливо. <laughs> Треба, от у вас є Бог, ви його слухаєте і себе, своє серце, все. І тоді ваша реальність буде зовсім інакша. Хто би там, хоч я не знаю, президент всіх країн не розказував, що це отак має бути, а отак. Тому що над усіма ними є Бог, є наші вищі тіла, є Всесвіт, є Божественний Дух, і там звідти все йде, а не з того, хто що сказав. Вони просто люди, і ще кармічні, тим більше.
Тому,
І у нас була надзвичайно цікава тема, і глядачка написала ось такий текст величезний, який я цитувала, про те, що навіть в наших ефірах різні езотерики, експерти, майстри говорять різну інформацію. І чому так, а що робити, а як? І АЙА там надзвичайно класно на нього відповіла на це запитання. Пошукайте, можливо, я знайду, дам в опис до цієї програми, послухайте, це дуже важливо. І там про те, як себе слухати, як пізнавати інформацію, перевіряти, правдива чи неправдива, це вам дуже знадобиться в цьому житті, однозначно. Ще цікаве таке запитання про мера міста Львова. Оскільки ми колись з вами говорили, і ви теж казали, що це погано, коли одна людина дуже довго засиджується на місці, керує, нічого змін немає, енергії немає і так далі. Мер цього міста теж дуже довго вже править, і, можливо, у вас є якесь бачення, чи довго він ще буде правити, чи треба якесь оновлення міста, нового мера.
звичайно, там застило так все, особливо під час війни. Немає якогось такого руху, воно якось, я не відчуваю руху енергії там. Тобто, але це так само говорить про те, що львів'янам потрібно трансформувати, змінитись, тоді автоматично змінюється мер на більш легшого, на більш такого якогось продвинутого, скажімо. Тобто навіть таке можливе, що десь, ну, до двох, може, років поміняється, навіть на жінку може помінятися.
Ось цікаво, про жінку інформація з усіх боків до нас іде. До речі, стосовно жінок. Дуже часто, коли в мене з'являється інформація про жінок в ефірі, що вони мають прийти, вони мають правити, вони мають допомогти Україні і світу і так далі, глядачі сперечаються і кажуть мені в коментарях, а от подивіться, от така-така жінка, якби вона була при владі, то був би повний капець. Я не буду тут прізвище, імен називати ніяких. І дуже багато насправді є чоловікоподібних жінок з енергіями воїна, енергії сили, боротьби. У них такий живе бог війни. Тому тут ще таке теж питання, яку жінку ви оберете, яка жінка прийде керувати чи містом, чи країною, треба бути обережним з жінками.
Так. Ну і, звичайно, є кармічні жінки, які ще не живуть на вищих вібраціях, які ще живуть на трьох чакрах. Тобто зрозуміло, що така, такий самий всесвіт вона буде нести. Але так само і треба зрозуміти, що не може стати президентом хтось отак просто. Це є наше загальне поле, і ми самі створюємо собі там і президентів, і всіх. Тобто от яке наше ментальне поле, якийсь у нас загальний егрегор держави, так, думки наші, от такі самі карма, такі самі у нас президенти. Ну, так.
У мене є цитата від нашої глядачки, яка дуже дякує вам за працю і просить запитати, що буде з Херсоном. Руйнують місто цілодобово, зруйнували вже все. Все одно бомблять, захисту нема зовсім. Що надалі? Це повний кінець? Чи ми вистоїмо? Чи є майбутнє взагалі? Дуже дякую.
Е, Херсон буде з Україною, все буде добре, але треба час. Одна частинка там дуже темна. Вона менша ніби, але вона дуже темна. Друга така сірувата. Дуже багато там низької енергії скопилося за ці всі роки. Дуже багато енергії Радянського Союзу, я відчуваю, дуже багато програм в людей. І тому це все там така трансформація і стається. Тому що так само люди дуже довго не змінювались, ну, не трансформувались, не трансформувались, не змінювались. І з того попадають от такі всі е, е, моменти. Тобто, коли потрібно, щоб ця е, діляночка очистилась так само, трансформувалась і стала світлом. Я бачу, що там дуже-дуже є під землею, під землею дуже сильні скарби енергетичні в Херсоні саме. Дуже є сильна енергія, вона обов'язково звільниться, особливо на тій темній частині. Просто треба час. Треба час і м, повне відновлення, ну, тобто, щоб повністю Херсону, ну, воно відбудеться, четвірка мені йде. Тобто, якщо повністю говорити, до чотирьох років це просто буде цвісти, розцвітати, і буде дуже багато там тварин, дуже хороша і погода, і все, і там дуже буде процвітати цей край до чотирьох років.
І у нас дуже багато нових підписників, для яких я теж хочу сказати, що ми з Аєю говорили про те, як їй йде інформація, бо я знаю, знову будуть писати, а як іде, а чому АЙА дивиться в бік, а чому дивиться вгору, а чому, а як, а що, а де.
<laughs>
Знайдіть наші перші відео з Аєю, там дуже гарно АЙА пояснює, як їй приходить інформація, від кого, і ви для себе дуже багато цікавого в цьому світі відкриєте.
Дослідниця таємних знань Оксана в Instagram. Знаходьте, підписуйтесь та спілкуйтесь.